Від сонця і вітру коливаються ниви, і чорна земля, прапори на могилах, героям загиблим не рахують літа. Це наші вайшнави поклали життя за правду і дхарму, за мрії дитини, за мир і майбутнє у вільній країні, за право молитись і право любити, за право людей, як їм хочеться жити. Герої вайшнави своє тіло віддали, відчай і страх вони подолали.
А зараз ми з Євгеном Сірошем, це брат загиблого нашого воїна Максима Сіроша. Коли він загинув?
13.07.22.
Майже 2 роки. І ми тут стоїмо разом на цій алеї в Києві, алеї пам'яті, алеї шани до наших воїнів.
Я пам'яті загиблих.
І хочемо згадати принаймні хоча б Максима. Так, да? І всіх наших воїнів теж, але хоч щось згадати про нього.
Так, обов'язково.
Ким був твій брат? Чим він займався і якою він людиною був? Для тебе, як для брата і взагалі як людина?
Брат завжди був дуже доброю, дуже чесною, чемною людиною. В нього було дуже багато друзів, знайомих, всі дуже гарно до нього відносилися. До початку повномасштабного вторгнення ми займалися рольовим рухом, історичним фехтуванням, організовували івенти, корпоративи, історичні фестивалі. Тому знайомих і друзів було дуже багато. Всі дуже любили Макса, тому що він був така людина з юмором, постійно приносив якийсь настрій позитивний. От навіть якщо всі там біля костра сидять там з поганим настроєм, Макс приходить, пара шуточок, якась там історія смішна, і у всіх вже гарний настрій, всі сміються. Взагалі-то ми займалися тим, що в нас була своя майстерня, ми виготовляли бутафорії, декорації для кіно, наприклад, для Захара Беркута, «Безславні кріпаки», от, для грузинського кіно робили. От. Ну і крім того, для рольового руху багато у нас було заказів, робили маски, обладунки, зброю бутафорську, лицарську, фентезі.
Лицарську, так?
Розкажи, як Максим потрапив в ЗСУ?
Макс завжди був військовим. До цього він служив в управлінні державної охорони.
Угу.
У нього був великий стаж, він був старший прапорщик. Зараз такого звання вже немає, але ж він служився. Але ж звільнився через те, що <clears throat> погіршились умови. От, в нього якраз народилась дитина, син Тимофій, і в нього не вистачало часу на сина. Тому він прийняв рішення, звільнився і більшість часу проводив в нашій майстерні, ми разом все виготовлювали, виробляли. А коли почалось повномасштабне вторгнення, то ми з браткою пішли добровольцями в військкомат. Його одразу забрали, тому що в нього вже був досвід військовий. От, мені сказали, очікуй свої черги. Ну і так Макс потрапив в ЗСУ на посаду головного сержанта, командиру відділення кулеметної роти.
Угу. А що за бригада? Якщо це...
Це був окремий 25-й стрілецький батальйон. 125-й.
І як він, от така людина, як він, скажи, в духовному плані, він, коли він приєднався до руху свідомості Крішни, і як він проповідував тобі, я не знаю, що він там робив в ЗСУ?
ЗСУ він знайшов одного з відданих. От, і хлопці потім вже після його загибелі я <clears throat> пересікався з його побратимами. Вони розповідали, що Макс був для нас як охоронець, як духовний лідер. Він завжди там можна було до нього звернутися з якимось питанням, він мог надати поради, от, якимось своїм досвідом поділитися, якось так. А стали на путь, у нас в майстерні і в клубі лицарському був хлопець Джин, от, він же Крішна.
Угу.
Він давно був на шляху Крішни. І оскільки ми постійно з ним спілкувалися, поступово-поступово, от, також з братом стали на цей шлях завдяки Джину.
Угу.
Але ж, на жаль, він ще до пандемії залишив тіло. От, якось так.
А вдома в сім'ї у вас, яким був Макс? От ти як брат, яким його пам'ятаєш? Що він для тебе, як для рідного брата, особисто уявляв? Як брат?
Для мене він був і найкращим другом, і сокомандником, і братом. От, ми дуже багато часу проводили разом. Макс для мене був все. В сім'ї він був дуже добрим, дуже турботливим, завжди там піклувався про батьків.
Угу.
От, там, мене запитував: братко, тобі щось там купити, я після роботи повертаюся, в тебе все є. От, так що дуже такий турботливий хлопець був.
В нього залишилась сім'я, да?
Так, він був розлучений, от, в нього залишився син Тимофій.
Зараз йому 9 років.
9 років.
Взагалі дуже багато в нього спогадів про батька. Вони дуже багато часу разом проводили і на природі, і просто Макс любив йому читати казки, розповідати якісь історії. От, Тимофій все це пам'ятає. Це дуже добре, я вважаю.
А коли ти останній раз спілкувався з Максом, коли він же ж був там, на нулі, пам'ятаєш?
І так, звісно,
І взагалі про що ви спілкувалися? Що він тобі розповідав?
останній раз він приїжджав на день народження матері. Це було 31 травня 22-го року. Після того ми спілкувалися тільки по сигналу. Я дуже гарно заповнив нашу розмову з ним на балконі. Ми стояли, вже було темно. От, Макс розповідав, що хлопці вважають мене характерником, що я їх врятую там на полі бою. Кажу, братка, ну це такі всі матерії, якщо у противника буде якась там більш сильна людина, от, в духовному плані, в них також такі є, так що будь обережним. От, і головне, не треба врятувати їх ціною свого життя. Він посміхнувся такий, ну це вже як карта ляже. І я якраз перед тим розповідав йому, що <clears throat> в мене взагалі після початку вторгнення я вважаю, що найкращий засіб, якщо ти залишиш своє тіло, то якось в бою, захищаючи батьківщину. От, і братка якраз згадав цю мою спогаду і каже, ну, братка, ти ж вважав, що найкращий засіб – це залишити тіло, от, в розквіті сил, захищаючи батьківщину. Я кажу, ні, братка, треба ще перемогу побачити. Він каже, так я звідти, якщо що побачу, не переймайся, все буде добре. І оце була наша остання на ніч така серйозна розмова. А зранку ми поїхали на базар, і після того він скупився і поїхав в частину. Побратими після того, як він вже загинув, казали, що Макс всіх їх врятував, якщо б не він, ми б звідти не вийшли. Він прийняв на себе командування батальйону і зробив так, я просто не хочу зараз розповідати, бо це довга історія, якось потім. От. Вони всі казали, що якщо б не твій брат, от, то ми б всі тут залишилися. Макс нас всіх врятував.
Хотів спитати, я не знаю, ну, якщо, як ти вважаєш, ти знаєш брата, знаєш Максима, що б він сказав тим хлопцям, які воюють, які захищають Україну, які волонтерять, допомагають ЗСУ, і тим відданим Крішни, які, ну, кажуть, це все ілюзія, і ми не маємо відношення до цього.
Я вважаю, брат сказав би, що тим, хто вже на шляху Крішни, притримуватись його, як би це важко не було. Якщо ви служите, якщо ви волонтерите, це все шлях. От.
<clears throat> Крішна казав Арджуні, що навіть якщо проти тебе воюють твої родичі, от, все рівно воюй. І я вважаю, що брат вважав, що не треба залишатися в сторонці і робити вигляд, що тебе це не коснеться. Це коснеться рано чи пізно всіх. Ну, не можна залишатися в сторонці і робити вигляд, що нічого не відбувається, що ніякі ракети летять, що ми всі брати, ми не брати. Брати такого не роблять, є що роблять вони. Якось так.
А ти що сам думаєш?
Я вважаю, треба йти шляхом Крішни, не залишатися в стороні, робити все, що можеш. І намагаюсь робити все, що від мене залежить, в моїх силах. Намагаюся кожного дня подумати, що ще можна зробити, щоб бути ближче до шляху Крішни.
Дякую, Женя, тобі, дякую твоєму братові. Я думаю, треба збирати всі ці історії про наших відданих, про наших воїнів, згадувати про них, шанувати пам'ять, бо вони віддали все для того, щоб існувала ця країна, існували українці і українські віддані, віддані Крішни, щоб існували і наші храми, щоб наші діти могли і молитися, і співати в вільній країні.
Так,
Тому я дуже вдячний вашій родині, батькам, які виховали таких синів. Я знаю, що ти волонтериш з усіх сил, да, вкладаєшся, да, і допомагаєш і нам в нашому проєкті.
намагаюся.
Дуже велика подяка і тобі, і всій вашій сім'ї, і від щирого серця я хочу тебе обняти.
Пошані склоняємо,
Харі Крішна, слава Україні!
Героям слава і разом до перемоги.
Разом до перемоги!
це ваша справжня перемога. За правду і дхарму, за мрії дитини, за мир і майбутнє у вільній країні, за право молитись і право любити, за право людей, як їм хочеться жити.